Геноцид починається з навішування ярликів, яких саме, здивуєтесь. З дуже знайомої фрази «Обережно. Тоталітарна секта». Одразу у вашій свідомості спливе купа картинок із засоби масової інформації, коли ту чи іншу групу людей називали сектою. А ви замислювалися, хто і для чого це робить? Хто автор терміну «тоталітарна секта»? І як це пов'язано з війною в Україні? Автор терміну «тоталітарна секта» Олександр Дворкін, президент рашистської прорелігійної організації РАЦИРС, яка до початку повномасштабної війни в Україні розганяла істерію, що Україна – це страшна секта, яку потрібно знищити. Дворкін удосконалив та втілив технології нацистів у себе на Росії і вже побудував тоталітарну імперію, де переслідують усіх неугодних. Так, нещодавно на Росії вони в черговий раз застосували свої методики на міжнародній організації «АЛЛАТРА». Вони визнали організацію, яка займається наукою, екстремістською. З рашистами все зрозуміло, там вже давно диктатура, але найгірше, що в Україні чути нацистську риторику Дворкіна, лише дзеркально для аудиторії України, нібито «АЛЛАТРА» – це секта, що працює на ПУ. В смислі? Так на рашці ж оголосили їх проукраїнськими екстремістами і заборонили. Цікаво, хто просуває рашистську риторику та методики Дворкіна тут в Україні. Кому заважає волонтерська організація «АЛЛАТРА», яка займається масштабними дослідженнями в галузі геодинаміки, клімату та екології. Відома своїм міждисциплінарним підходом до вивчення природних катастроф, яка активно просуває міжнародне наукове співробітництво і виступає за захист прав і основних свобод людини. Правда в тому, що «АЛЛАТРА» піднімає статус України на міжнародній арені, приймає участь у форумах, двічі отримала благословення від Ватикану. То кому така організація, як кістка у горлі? Хіба що ворогам України.